Минулого тижня Ковель відвідала іноземна делегація з міста Утена, що в Литві. Зустріч відбулася в гімназії. Зустріли гостей згідно українським традиціям – короваєм на вишитому рушнику. Директор гімназії Компанієць Людмила Федорівна разом зі своїми помічниками розповідала про рівень роботи школи. Як виявилося, досить високий. Як сказала Людмила Федорівна, щоб стати учнем гімназії, спочатку потрібно скласти вступні екзамени з математики, української мови та пройти психологічний тест. Навчання тут проводиться за двома профілями – лінгвістичним та математичним. На обласних олімпіадах з англійської мови представляють Ковель саме учні гімназії.
Здесь главная цель обучения и воспитания детей в этом учебном заведении — подготовить их к продолжению образования для получения высшего образования, спрофилировать будущую, провести профессиональную ориентацию, то есть помочь выбрать профили будущей деятельности, ну и обязательно воспитать личность, которая любит свою родину, знает историю своего народа, разделяет общепринятые моральные ценности, с хорошо развитым чувством собственного достоинства и стремлением внести свой вклад в развитие и родины, и своего города, и своей семьи, естественно.
Діє у гімназії волонтерський рух. Напрямок його роботи – це допомога дітям-інвалідам та людям похилого віку. Організовують дні ярмарку, а виручені гроші передають в реабілітаційний центр. Подібна гімназія є у місті Утена. В ній працюють 78 учителів, навчається 781 дитина. Працює вечірній відділ, де навчається 161 учень. Діти беруть участь в різних гуртках, виражають себе в різних сферах. Президентські вибори в школі бувають кожні 2 роки. Велика увага надається проектній діяльності. Насамкінець Людмила Федорівна провела гостям екскурсію по школі.